Добрий день, малята! Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я зима. На дворі холодно, але прогулянки зимові завжди треба робити, грати в зимові ігри. Для цього нам потрібно, щоб ми не замерзали і на руки вдягали. Скажіть мені, будь ласка, що? Я вам підкажу: рукавички. Для цього, щоб нам зробити рукавичку, потрібно пластилін, дощечка, зразок в вигляді рукавички із кольорового картону. Починаємо. Від різнокольорового пластиліна ми відриваємо маленькі шматочки. Із кожного шматочка робимо кульки. Кульки перекладаємо на нашу рукавичку і трішечки придавлюємо кожну кульку. Можна прикрасити ще з різнокольорових валиків і зробити квіточку або білокитну сніжинку. Ось подивіться, як це можна зробити. Так вийшло у мене. Покажіть нам свої творчі роботи. Як у вас вийде? Ви молодці. До побачення!